Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена неймовірній жінці, всесвітньо відомій танцівниці, Примі балерині, жінці неймовірної краси, педагогині, хореографу, яка все своє життя присвятила танцю і популяризувала Україну на світових сценах, Ромі Примі Богачевській. Через терни до зірок. Це було життєве кредо українки. Філадельфія, Пітсбург, Цюрих, Майамі і більша частина Європи та Америки – це неповна карта, яку відвідала Рома Прима, або як її ще інакше називали, Примівна. А почалося все в Перемишлі в березні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, коли у родині співачки, віолончелістки, музикантки і лікаря народилася дівчинка, яку назвали Романія. З раннього юного віку, дитячого, можна сказати, дівчинка цікавилася музикою, поринала в неї з головою. Хрещеним батьком Романії був оперний співак Михайло Голинський. Варто також відзначити, що мама Роми Іванка з дому Шмериковських за однією з версій істориків була першим коханням Василя Вашиваного, не українця з дому Габсбургів, який теж більшу частину свого життя присвятив Україні і загинув за неї у Лук'янівській в'язниці Києва. Попри те, що Рома мала неабиякі здібності до музики, з чотирирічного віку вона захоплюється танцями, вперше виходить на сцену і з того часу до самої своєї смерті уже її не покине. У вісім років вона навчатиметься в ритмічній школі Львова, згодом Львівська оперна балетна школа, яку вона закінчить з відзнакою. В чотирнадцять років вона станцювала свою першу оперу на львівській сцені. Згодом були сцени Європи. Поруч з нею завжди була її мама, яка її підтримувала.
В період Другої світової війни дівчина з матір'ю змушена покинути Галичину і виїхати спочатку до Відня, потім буде Канада, Сполучені Штати Америки. Вона залишила улюблений дім, друзів, могилу батька, який так раптово помер. Різні долі доводилось жінці проживати на сцені, та вона ніколи не забувала українську землю, звідки походила родом, черпала силу з українського фольклору. У всі свої танці вкладала українську душу, українські елементи. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Італії під час одного з виступів вона познайомилася з оперним співаком Юрієм Богачевським. Вийшла за нього заміж. Згодом народила двох діток – дочку Анну і сина Бориса. Після народження дітей її сольна кар'єра на деякий час призупиняється. Але вона не покидає сцени і мистецтва. Створює курси танцю, хореографії. Через деякий час засновує школу балетного та українського танцю у Нью-Йорку. Згодом ця школа набуде шаленої популярності. Тодішня українська діаспора прагне будь-що віддати своїх діток саме до відомої українки на навчання. Завдяки цьому в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Рома Прима засновує ансамбль «Сизокрилі», в якому танцювали українські діти, родини яких перебували в Сполучених Штатах Америки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році збулась мрія українки. Вона зі своїми сизокрилами відвідала Україну, дала концерти в Києві, Львові, Івано-Франківську, Харкові. Серед найвідоміших балетних творів мисткині «Битва за свободу», танець, який вона присвятила Чорнобильській трагедії, а також її хореографічна постановка «Ікона», присвячена тисячоліттю хрещення України.
Її вихованці відгукувались про неї що найкраще, адже вона виховала величезну кількість танцівників, які роз'їхались усім світом. Крім того, Рома Прима допомагала пластунам в діаспорі, сприяла поширенню пластунського руху. двадцять третього травня дві тисячі четвертого року у Нью-Джерсі відома українка відійшла у засвіти.